Просити, але Бог тільки просить одного, щоб ми вірили, що Він є, і тим, хто шукає Його, хоче знати Його, Він тому і дає благословіння. От це те, що нам треба. І якщо ви справді в своєму житті бажаєте перевірити Бога як золото, чи воно справжнє, чи це підробка, і ви думаєте, ну добре, пастор, ти класно сказав, от все дуже класно, так от, нібито що з юморком, там все інше. Звідки я знаю, що якщо я своє життя буду посвящати йому, що хоча б є якась гарантія відповіді від нього і любові, ну це теж якась, ну, річ для нас важлива, то я вам хочу сказати, у нас вже є доказ. І доказ, я знову показую вам, це хрест Ісуса. Він вже наперед показав, моя любов то не підробка, то золото. Я віддав себе на хрест, щоб ще до того дня, коли ви народитесь, я вже вмер і воскрес. І я довожу цим, що моє слово то є істина. Мій дух то є істина. Моя любов то є істина. Моя винагорода то є істина. І ви можете прийняти рішення для себе. Жити від угоди до угоди, надіючись на козленка. Або ви можете стати, як Симон Петро, і стати учнем Ісуса, присвятити своє життя для Нього, щоб виконувати Його волю, щоб служити Йому, щоб поклонятися Йому, щоб бути частиною того, що Бог має тут на землі, Його церкві і Його служіння. Давайте піднімемось для молитви. <clears throat> Нашому Богу слава, нашому Богу слава. Пам'ятаєте, таких історій в Біблії дуже багато. В Євангелії від Марка багато, багатий юноша прийшов до Ісуса і сказав: Господи, я хочу і благословіння, і життя вічне. Пам'ятаєте, він знову шукав від нього такі угоди. А Ісус йому запропонував, він, знаєте, ну, таку ціну для нього дуже велику. Він каже: добре, якщо ти бажаєш, якщо ти дійсно от хочеш мати таку браху від Бога, ну я вже своїми словами таке благословіння, добре, а роздай все, що ти маєш малоімучим, і слідуй за мною, і я благословлю тебе. І той впав в смуток і відійшов. І Христос сказав, що нема нікого, хто би зробив так, коли я йому сказав, це зробив, і не отримав би в сто раз більше того, що він залишив.
Ви розумієте? От, щоб ми в своєму житті, у нас не було розчарувань. Давайте зараз будемо перевіряти наші серця. Знаєте, коли ми дійсно, у нас є якісь речі, за які ми молимось, за які ми стоїмо в вірі, ми просимо, і ми дійсно хочемо, щоб не просто нас Бог щось дав, а у нас є конкретні якісь потреби. Ми хочемо, щоб нам Бог благословив. Але все рівно давайте переходити не з угодами, не на основі, добре, Бог, я от чесно скажу, от навіть буду на кожне служіння ходити в церкву, тільки от зроби так. Можливо, сама ціль дуже благородна, дуже шляхетна, добре, все інше. Але ми приходимо на фундаменті нашого заповіта з Богом. Боже, ми шукаємо Твого лиця, ми шукаємо відносин з Тобою, ми шукаємо Тебе, Боже. І ми піднімаємо перед Тобою наші потреби, щоб наші потреби, вони не були тягарем в нашому серці. Тому що якщо ми будемо сильно до них прив'язані, вони як гіря, вони як тягар будуть тягнути нас вниз. І навіть пошуки якісь угод, вони не виправдають себе, вони не дадуть нам того рішення, тому що тільки Господь може звільнити і наші душі, і наші думки, і наші серця, і благословити нас так, щоб наші човни були повними. Боже, ми сьогодні просимо, щоб Духом Святим Ти допоміг нам бачити наші мотиви, наші серця, наші бажання, щоб ми, Боже, шукали не угод з Тобою, а заповіту. Не угод, а відносин з Тобою, щоб ми всі були Твоїми учнями, Твоїми синами і доньками, Твоїми вірними дітьми, які люблять свого небесного Батька, які поклоняються Йому. Ми славимо Тебе, Боже. Підніміть ваші руки до Бога. Моліться за себе, за своє серце. Моліться і просіть Бога Його милість і благодать в ім'я Ісуса. Ми славимо Тобі, ми дякуємо Тобі, Боже наш, в ім'я Ісуса Христа. Хай наші серця будуть щирі і прості перед Тобою, Боже. І хай вони наповняться Твоєю любов'ю і благодаттю до краю в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я зараз звертаюсь до тих людей, які перший раз у нас на служінні. Якщо ви тут перший раз, будь ласка, підніміть вашу руку. Я хочу побачити вас. Слава Богу за вас. От я бачу, хлопчик навіть дві руки, і мама, скоріш всього, теж дві руки підняла. Є ще люди, які перший раз прийшли до нас.
Скажу прямо, можу довго, краще дуже коротко і прямо. Я хочу з вами помолитися прямо зараз. Якщо ви перший раз, приходьте сюди вперед, я теж спущусь до вас, я хочу з вами помолитися. Будь ласочка, підходьте сюди, я вас чекаю. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Дайте, дайте оплески цим людям. Зараз все скажемо. Це наша подяка Богу за кожну людину, яка тут сьогодні. Слава Богу. Ви знаєте, Біблія говорить, що якщо ми віримо в своєму серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, і якщо ми визнаємо Його Господом, ми спасемось. Ви знаєте, от вся система релігії, от всі віри, вони взагалі на що направлені? На те, щоб людина отримала спасіння. Правильно? От в цьому житті якось все було нормально. І після смерті, щоб ми точно були на небі, і з нами було теж добре. А шляхів, варіантів дуже багато, один краще іншого. Але є насправді один шлях, який не намагається з землі на небо прийти, а який з неба прийшов на землю, і цей шлях від Бога, і цей шлях є Ісус Христос. Вірою в Нього ми маємо життя вічне, і ми вже виконали всі умови для нашого спасіння. Тому зараз ми будемо молитися, і я прошу, щоб ви від серця повторили молитву разом зі мною. Добре? Господь Бог, я звертаюсь до Тебе в ім'я Ісуса Христа. І я прошу Тебе, прости мої гріхи, дай мені життя вічне. Я вірую в Сина Божого, Ісуса Христа, що Він воскрес із мертвих. І я визнаю Ісуса Христа, Сина Божого, своїм Господом. Я дякую Тобі за спасіння і життя вічне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Богу! Ми вітаємо вас. Ми вітаємо вас. Я вітаю. Як вас звати? Ігор, дуже приємно. Ви з Києва? З Ірпеня. Ви приїхали разом туди? Слава Богу. А ви самі з Ірпеня, з Ірпеня? З Ірпеня. Слава Богу. Тобто з Ірпеня, з Ірпеня, з Ірпеня.
Все, <laughs> да, все дуже приємно. Як вас звати? Надія, ви звідки? Запорізької області. Біля Енергодара. Ви разом, так? Як тебе звати? Як? Артем, вітаю тебе. Любов, ви теж з Ірпеня, да? З Крима, слава Богу. Так що не завжди з Ірпеня це з Ірпеня, буває з Криму. Вітаємо. Як вас звати? Галина, звідки ви? Запорізька область. А як вас звати? Віра. З Ірпеня. А ви ж? Не зовсім. А звідки? З Луганська. З Ірпеня. Ірпеня, Ірпеня. Слава Богу. Так, от молодих людей я знаю, ну давайте ми познайомимось. Матвій і, і Тимофій. Ви з Черкаської області. Спортсмени, дзюдоїсти йдуть на мастера спорту. Якщо будуть якісь питання, вони з вами поговорять. Олександр, так? Звідки ви? З Ірпеня. І ви самі родом з Ірпеня, так? Ви? Так. Донецька область. Як вас звати? Любов. Слава Богу. Ви? Ще раз я не почув. Валентина, Луганська область. І от біля вас, звідки ви? Херсонщина. Слава Богу. Ми дякуємо Богу за кожного з вас. А пастор Володимир, от підійди, будь ласка, запрошує всіх вас. Ми хочемо дати вам Біблію, подарунки і запросити на особливу зустріч, де ми з вами зустрінемось не сьогодні, це буде в цю середу. Поїмо піцу, поп'ємо каву і поспілкуємось. Добре? От, будь ласка, прийди з пастором, і пастор Андрій теж от допоможе. Будь ласка, Ігор, прийди з пастором Володимиром. Слава Богу! Слава Богу! Дайте славу нашому Богу, Спасителю. Алілуя! Алілуя! Сьогодні чудове, дуже насичене служіння. І зараз ми будемо співати нашу заключну пісню. А, і ми помолимось і попросимо так в ключі сьогоднішнього служіння браху від нашого Бога на цей тиждень. Насправді вона вже у нас є. Єфесянам перший розділ, третій вірш. Ми просто відкриваємо своє серце. Боже, Господь Бог наш, ми молимось Тобі, благослови нас, благослови наші сім'ї, наші дома, всі наші справи, все, що ми робимо, Боже, на всіх шляхах наших.
Боже, бережи нас, дай нам мудрість, хай Твій Дух веде нас, Господи, щоб ми чули Тебе, щоб ми дослухалися до Тебе, щоб благослови нас, щоб ми виконували Твоє Слово, щоб ми прославляли нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Благослови наші сім'ї, цей тиждень, нашу країну, і ми віримо, Боже, в Твій захист, в Твої спасіння. Те, що не можуть люди, можеш Ти. Ми віримо Тобі, Боже, за благословення браку для України в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дамо славу Ісусу. Він достоїн, Він достоїн. Підіймусь на гору Твою, Господь, і буду славити Тебе. Підіймусь, підіймусь на Твою святую гору, на Твою святую гору, де тече слава Твоя, вічна любов. Де тече слава Твоя, вічна любов. Підіймусь, підіймусь, підіймусь на Твою святую гору, на Твою святую гору, де тече слава Твоя, вічна любов. Де тече слава Твоя, вічна любов. Піднесу, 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 піднесу букет любові, піднесу букет любові, піднесу в ім'я Тобі, цар Машія. Піднесу в ім'я Тобі, цар Машія. Піднімусь, піднімусь, піднімусь на Твою святую гору, на Твою святую гору, де тече слава Твоя, вічна любов, де тече слава Твоя, вічна любов. Піднесу, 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 піднесу букет любові, піднесу букет любові, піднесу в ім'я Тобі, цар Машія. Піднесу в ім'я Тобі, цар Машія.
Поклоняюсь, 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 поклоняюсь Господу, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, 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 поклоняюсь Господу, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу, поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь Господу. Хай Господь благословить, хай Господь наповнить і переповнить. Хай Дух Святой веде весь тиждень, кожен день. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми вклоняємось Тобі, Господь. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дай хвалу. Скажи алілуя! Алілуя! О, Благословінь церква!